Є знижки на Проктобам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Отривін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що ж, про гол Шевченка можна розповідати вічно, тому що насправді це легендарна подія для українського футболу, але сьогодні зовсім інші реалії, і ми сьогодні будемо говорити про інші події. Починаємо з пляжного футболу. Справа в тому, що збірна України з пляжного футболу відбиралася до фінальної частини чемпіонату світу 2025, але, на жаль, не вдалося нам це зробити. Ми перемогли збірну Норвегії з рахунком 6-2, і цей поєдинок дав нам віру в те, що команда Миколи Костенка зможе пробитися до наступного раунду кваліфікації, але, на жаль, у поєдинку проти команди Франції, незважаючи на те, що збірна України кілька разів вела в рахунку, забивала м'ячі і здорово виглядала, але в останній момент французам вдалося зрівняти рахунок і в овертаймі забити переможний м'яч. Як наслідок ми поступилися з рахунком 4-5 і вибули з боротьби за право участі у фінальній частині чемпіонату світу 2025. Ну, але ми віримо в те, що у наших пляжників все ще попереду і найкращі матчі обов'язково відбудуться. То ми будемо вболівати за пляжний футбол, тим більше, що для мене цей вид спорту за останні роки став майже рідним. Ну і далі ми будемо говорити про теніс. Українка Марта Костюк вийшла до третього колу турніру WTA 1000 в китайському місті Ухань. В одній 16 фіналу українка мала зіграти проти американки Аманди Анісімової, але перемогла без боротьби. Через проблеми зі стегном Анісімова відмовилася від зустрічі. І тепер в 1/8 фіналу у українки буде дуже серйозна суперниця. Це Корі Гаф, одна з найяскравіших персонажей зараз в жіночому тенісі. Тенісистка, яка дуже багато перемагає і, в принципі, проти України грає достатньо успішно. Але будемо сподіватися, що Марта Костюк зможе все ж таки перемогти Корі Гаф. Нагадаю, що Марта Костюк єдина, яка продовжує змагання у Ухані серед українок, тому що раніше вибули Даяна Ястремська та Леся Цуренко. Ну і нагадаємо, що на старті турніру Марта Костюк перемогла колишню росіянку Еліну Аванесян, яка зараз виступає за збірну Вірменії. Ну і найголовніша подія, але це анонс. Анонс, тому що завтра для збірної України з футболу буде найголовніша подія. Поєдинок проти команди Грузії. Це третій поєдинок українців у Лізі націй цьогорічній. Нагадаю, що в перших двох поєдинках команда Сергія Реброва, на жаль, поступилася вона албанцям, поступилася вона чехам. І зараз залишилося 4 матчі, ще 2 матчі з грузинами, один матч з Албанією, один матч з Чехією. І оці 4 поєдинки стануть вирішальними, тому що нам обов'язково потрібно перемагати. Завтра гра проти команди Грузії. Дуже багато проблем у збірної Реброва. Немає Ярмоленка, немає Циганкова, немає Зінченка, немає Малиновського, немає Луніна. Усі ці футболісти травмовані. Але я впевнений, що у нас є достатня кількість футболістів, які зможуть Показати себе, проявити себе і яскраво дати нам результат. Тому будемо вболівати завтра за збірну України. Нагадаю, 21:45 цей поєдинок розпочнеться. Вболіваємо за збірну України.
Абсолютно точно. І ще, ну, як не назвати, що це гордість, і це наші партнери, це наші друзі литовці. Друзі, збірна Литви відмовилася грати на чемпіонаті світу 2025 з пляжного футболу, оскільки її суперником призначена була Білорусь на знак підтримки Україні. І у Федерації футболу Литви зазначили, що їм шкода, що гравці не зможуть поборотися за вихід у наступний раунд чемпіонату світу з пляжного футболу. Відмова від чемпіонату світу заради України.
Да, це треба.
Як в світі спорту це, ну, означатиме?
Дивись, я до цього, ти розумієш, для мене дивно взагалі ця історія, тому що білоруси, вони не беруть участь практично ні в яких змаганнях, а от УЄФА їм дозволило залишитися. Росіян дискваліфікувало, а в футболі білорусів залишили. І найголовніше, була дуже велика проблема, тому що нашим футболістам заборонено грати в одних змаганнях з білорусами, і через це ми одного разу навіть відмовилися від участі у дуже престижному турнірі через те, що там були білоруси. І зараз литовці так само підтримують нас. Це нормальна позиція. Я тобі хочу сказати, що дуже багато команд, як я думаю, що в Європі, які так само відмовляться грати з білорусами. Білоруси можуть так стати чемпіонами Європи без боротьби. <laughs> Ну, це буде насправді дуже і дуже категорично. Але таким чином, отакі от вчинки свідчать про те, що відсторонення від спорту має бути продовжене. Що ніхто не збирається повертати в спорт спортсменів з Росії і Білорусі.
Бойкотування як метод.
Абсолютний, абсолютний. Це найкращий метод.
Дякуємо, Ігор Циганик. Спасибі тобі завжди.
Гарного ефіру вам.
Дякую.
Дякуємо.